Яка вона, бібліотекарка? Одразу спрацьовує давній стереотип. У царину книжок заходить така собі сіра панчоха з величезними окулярами. Сьогодні ми зламаємо усі стереотипи. Знайомтеся, сучасні бібліотекарі. Організувати конкурс професійної майстерності «Я – сучасний бібліотекар» спало на думку керівництву міської централізованої бібліотечної системи. Ідею підтримали в управлінні культури і туризму міської ради.
У нас десять чоловік навчалися за програмою «Бібліоміст», і потім ці люди навчали інших. І ось шестеро молодих дівчат з різних бібліотек, які проходили навчання, вони сьогодні готувалися, вони покажуть свої відеобачення бібліотеки, вони будуть піар-агентами, будуть продавати книжки українські.
Після перегляду відеопредставлення шість конкурсанток-бібліотекарів змагалися у п'яти конкурсах. Спершу кожна розповіла про себе, професійні досягнення та власне бачення сучасної бібліотеки. Як зазначила Тамара Козицька, сучасний бібліотекар має бути висококваліфікованим та різнобічно розвиненим фахівцем.
Сучасний бібліотекар, саме у сьогоднішній сучасній бібліотеці, він вміє все. Ми хочемо, щоб це стимулювало власний розвиток бібліотекарів, щоб підняло престиж і щоб люди зрозуміли, що треба йти в бібліотеку і читати, і просто читати.
За дівчат вболівали завідуючі філіями Це Бе Ес, а ще колеги підготували плакати. Хвилювалися не менше, ніж дівчата. Оцінювали виступи бібліотекарів поважне журі, в складі якого колишній директор міської централізованої бібліотечної системи Галина Костак, представник управління культури та туризму, голова обласної просвіти та фахівці Це Бе Ес. Окрім найвищого титулу «Я – сучасний бібліотекар», журі визначало володарок номінацій «Леді промоушен», «Літературний піар-агент», «Фея мувімейкера», «Лідер креативу», «Леді-бібліограф» та обирали бібліосимпатію. Конкурс видався цікавим, відтак його потрібно проводити щорічно, переконана Тамара Козицька, адже він стимулює професійний та творчий потенціал молодих бібліотекарів.
У нас дуже багато талановитих дівчат, і це тільки шестеро самих найсміливіших, які зголосилися і погодилися сьогодні це показати. Вони дуже хвилюються, але якщо в нас все буде, а я впевнена, що все буде добре, то такий конкурс, я думаю, що не буде ну, відбитку від бажаю, бажаючих взяти участь в такому конкурсі.
Час оголошувати переможця, отже, найбільшу кількість балів отримала і виборола звання «Сучасний бібліотекар» Ірина Довгалюк, головний бібліотекар відділу обслуговування Це Бе Ес. Корону та саморобні медалі титули виготовили працівники Центральної бібліотеки.